Вітаю шановних поціновувачів ножової справи. От і добігла кінця робота над третьою фіночкою. Ось вона. От і все. Фініш. Тепер лишилось тільки нагострити. Нагострити. Значить, як завжди останнім часом, дикий Дамаск, як і на цих роботах. Тисячу шарів від кузні Петра, срібний гарнітур по руків'ю та піхвах. Ось зробив такі завіхрюнділі. Дуже така цікавенька вийшла вона. Ось. І підвісик трошки інший. Не такий, як там. Ось так от. Ось так тепер виглядає ця трійця. Бувайте мені здорові. Шануйтеся. Перемоги Україні!